Отже, множення многочлена на многочлен. Тема дуже цікава тим, що вона е, у нас не лише суто алгебраїчна, а ця тема е, відображується геометрично. Тобто ми можемо розглянути її з точки зору геометрії. І саме так ми з вами і почнемо її розбирати. Давайте запишемо е, спочатку в алгебраїчному вигляді добуток многочлена на многочлен. Ну, самі прості, я беру самі-самі прості многочлени. Наприклад, А додати Б, перший многочлен. Це ж многочлен, да? Чи ні?
Так.
Так, це до, е, сума двох одночленів, найпростіших, кожен з яких виражається однією буквою. І я хочу його помножити на інший многочлен, е, це додати К. Е, яким же чином я можу це е, інтерпретувати? От подивіться, будь ласка, я візьму зараз якийсь прямокутник. Це буде прямокутник, у якого сторони будуть дорівнювати перша сторона А, а друга сторона С. Чому дорівнює площа такого прямокутника? Хто підкаже?
А С.
Правильно, добуток сторін А С. Е, уявимо, що це моя земля. Е, я її обробляю, да? Тобто я є фермером, у мене йдуть вдало справи мої. І якщо я гарний фермер, логічно, що я буду пробувати? Розширювати, так, своє господарство. Логічно? Чи ні?
Так.
Логічно.
Да.
Інакше немає сенсу у е, справі, якщо ми її не будемо розширювати. І я е, хочу розширити свої межі, подивіться, будь ласка, і по довжині, і по ширині. А, по, довж, е, значить, по довжині я розширю на B метрів, і по, по ширині я хочу розширити на К метрів. Що у мене утвориться? У мене утвориться прямокутник, правильно? І площа нового прямокутника чому буде дорівнювати? А плюс Б – це нова моя довжина, так?
Так.
Так. І нова ширина С плюс К. Подивіться, що ми маємо. Ми маємо отой вираз добуток многочленів, який ми зафіксували на початку. Але тепер цей вираз одержує дуже конкретного значення. Це площа нової моєї земельної ділянки. Да? І от, е, якщо я ще не знаю е, от, орієнтовних чисел, да, а я хочу зорієнтуватися, як, наскільки збільшиться моя площа, що я можу зробити? Я можу подивитися, що мій прямокутник складається з кількох частин. Подивіться, будь ласка, перша частина – це мій початковий прямокутник, правильно?
Так.
Згодні?
Так.
Так. Друга частинка – це прямокутник зі сторонами Б С. Ось оцей кусочок, ось Б С. Третя частинка – це оцей прямокутник. Давайте я, я буду позначити один, два, три, чотири. Третій прямокутник. Сторона одна А і друга сторона К. І четвертий, в якого одна сторона Б, інша сторона К. Таким чином, у мене вся моя площа складається з суми площ чотирьох прямокутників. Да? І так, давайте пропишемо. Перша А С, друга площа у мене, це другого буде яка? Б С, да? Ось вона, Б С площа. Плюс Б С. Площа третього прямокутничка А К. І площа четвертого Б К. А тепер давайте подивимось на наш вираз. Що у нас тут з вами відбувається? Подивіться, А С ми числове значення А множили на С. Б С Б множили на С. А К А множили на К і Б К Б множили на К. Тобто ми кожен доданок першого многочлена помножили на що?
На другий.
На кожен доданок другого многочлена.
Кожен доданок другого.
Ось таким чином перемножаються многочлени. Да? Якщо ми множили з вами просто многочлен на, на одночлен, ми один раз виконували множення кожного доданку. А тепер нам прийдеться кожен доданок першого многочлена перемножати стільки разів, скільки доданків у другому многочлені. Зрозуміло?
Так.
Давайте спробуємо виконати дуже якийсь простий приклад.
Так.
Наприклад, А додати три помножити на чотири а відняти три. Тобто ми знаємо, що дія віднімання – це дія протилежна до дії додавання, або це додавання протилежного числа, тому наше правило не зміниться. Ви дома самостійно можете це розібрати і подивитися, що дійсно буде правило те ж саме. Тому давайте починати множити. І так, А нам потрібно спочатку помножити на скільки? На чотири а.
На чотири а.
Скільки це буде?
чотири а в квадраті.
Правильно, чотири а в квадраті. Далі, три множимо на чотири а.
дванадцять а.
Так, додати, бо знак зберігаємо, плюс дванадцять а. Тепер множимо на мінус три. А помножить на мінус три.
Мінус три а.
Мінус три а, ось ми вже починаємо множення на другий, мінус три а. І а множимо на, ой, три на мінус три, перепрошую, мінус дев'ять, да?
дев'ять А.
Ось, мінус дев'ять. Все ми зробили, все, більш нічого, ми можемо ставити крапку у цім виразі. Можемо ставити крапку?
Потрібно звести подібні доданки.
Правильно, звести подібні доданки. І так, подібні доданки у нас починаємо з найвищого степеня. До а в квадраті, до чотири а в квадраті є подібний доданок?
Немає.
Немає. Записали. дванадцять а мінус три а. Подібні доданки?
Так.
Так, це доданки з першим степ-, першого степеня. Да, є. Віднімаємо, буде плюс дев'ять а і мінус дев'ять. Це останній числовий, до якого немає подібних. Ось так ми множимо многочлен на многочлен. І не забуваємо, що після виконання множення ми обов'язково повинні звести подібні доданки і звести многочлен до стандартного вигляду.